Топ п'ять найсмачніших страв у світі. На п'ятому місці пекінська качка, Китай. Ця страва – символ країни, а готується качка по-пекінськи тільки з вирощених в особливих умовах птахів. У цій страві все смачно – і шкірка, і м'ясо, і жир. Рецепт приготування качки по-пекінськи доволі трудомісткий та включає багато процесів. Для цього рецепту вирощують спеціальний вид качок, що мають особливе харчування. На початку приготування відокремлюють шкірку від м'яса та жиру, потім качку підвішують сушитися на відкритому повітрі, покриваючи спеціальним сиропом, аби шкірка стала особливо хрусткою. А далі вже готують традиційним способом – у закритій печі. Готову качку подають теж доволі незвично для нас. Всю качку потрібно нарізати на сто двадцять тоненьких скибочок і подавати із тонко нарізаними огірочками та зеленою цибулею, легкими невеличкими млинцями та різноманітними соусами, які чудово доповнюють страву. На четвертому місці суші Японія. Суші – це проста, але вишукана страва, яка заслужила популярність у всьому світі. Однак тільки в Японії їх можна спробувати такими, якими вони були спочатку, тобто зі свіжих морепродуктів і овочів, які приготовлені професіоналами своєї справи. Головне правило при приготуванні суші – використовувати тільки свіжу рибу та не додавати зайвих інгредієнтів, щоб підкреслити її смак. Крім того, важливо використовувати соєвий соус і васабі помірно, щоб не перебити смак риби. Суші в Японії – це набагато більше, ніж просто грудка рису та риби. Це мистецтво, яке було розвинене протягом століть і продовжує розвиватися та дивувати своїх шанувальників. На третьому місці шоколад Мексика. І мова не про солодку плитку, а про гіркий напій з кращих какао-бобів. Гарячий шоколад у сучасному розумінні – це напій, який ми традиційно вживаємо взимку, або коли нам сумно, він прекрасно зігріває та підіймає настрій. Та історія цього прекрасного напою аж ніяк не проста і тим паче не народилася на батьківщині ельфів. Виявляється, він пройшов довжелезний шлях аж від Мексики до Європи, від холодного та надзвичайно гострого напою до теплого і солодкого. Готували гарячий шоколад з подрібненого насіння какао, яке змішували з водою, надзвичайно пекучим перцем чилі, кукурудзяною крупою та іншими інгредієнтами по смаку. На другому місці неаполітанська піца, Італія. Головне у піці – це правильне тісто. Для цього потрібно правильне борошно найдрібнішого помелу і свіжі пивні дріжджі. Тісто замішують вручну або міксером на повільній швидкості. Для розкочування ніколи не використовують качалку. Ви ж, певно, бачили, як професіонали-піцайоли розкручують тісто у повітрі, однак це доволі складний трюк, тому повторювати його без підготовки не варто. Для неаполітанської піци використовують лише два види моцарели і свіжі розім'яті помідори. Найкращими вважаються томати сорту Сан-Марцано, які ростуть на вулканічних рівнинах.
Саме цей сорт використовується в оригінальному рецепті. Товщина тіста має бути не більше трьох міліметрів. Випікають його при дуже високій температурі, а саме чотириста вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Піч має бути особливою і обов'язково дров'яною. Дуже важливо контролювати товщину тіста і час випікання, щоб тісто стало хрустким, але не підгоріло. Тому при приготуванні справжньої піци важливо є не лише інгредієнти, але й процес приготування від бродіння тіста до температури випікання. На першому місці масаман карі, Таїланд. Слово масаман означає прямий зв'язок цієї страви з мусульманською кухнею. І хоча ісламу в Таїланді дотримується всього близько п'яти процентів населення, масаман карі дуже улюблений і поширений повсюди, а також широко відомий у всьому світі. Страва являє собою середньогострий вид карі. Головними її компонентами є кокосове молоко, карі паста, свіжі тайські прянощі та зелень. Поєднання соковитого м'якого м'яса і картоплі, тушкованих у кокосовому молоці, гармонійно доповнюють пряними ароматами зіри, лаврового листа та кардамону. Страва подається гарячою, з прісним відвареним рисом та гарніром. Більшість цих страв можна спробувати лише на їх батьківщині. Безумовно, для того, щоб приготувати будь-яку страву, існують кулінарні рецепти. Однак, як це роблять в країні, де вони є традиціями, у вас не вийде. Адже страва не тільки в послідовності приготування, наборі продуктів, але й в особливому підході.